Вітаю всіх! Я хочу розглянути ось таке питання. Я робила шоц. Тепер Росія до кінця року оголосить війну Україні. Ну, війну вже, не СВО, а й саме війну. Росія оголосить війну Україні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимось, яка тенденція. Шістка кубків. Не визначено. Це ситуація не визначена. Більше це питати не треба. Маніпуляції. Йдуть, цим маніпулюють. Відразу скажу. Сімка кубків. Багато розмов ілюзій. Е, дивіться, а війна для них вже є. Ви знаєте, вони можуть подавати це, що ми як переможемо в війні, таке. Так, дивіться. Втрати серйозні. У всіх. Втрати. Нереальні втрати зараз. Через це все, що відбувається. Наступ у ворога є. В принципі, я не скажу, що воно їм дуже вигідно. Для маніпуляцій так, сильні маніпуляції цим. А тепер серйозне питання. Україна веде стан війни. Україна веде стан війни. Саме стан війни. Україна веде стан війни. Україна введе стан війни. Ні. Україна не введе стан війни, бо це... Вони, ви розумієте, що це буде провал. Їм потрібна перемога, а не стан війни. Імператриця, ось вам Україна. Ну, ну ви що, отримати, не, не, допомогу не отримаємо. Це буде важко. Ви що? Е, в нас і так є проміжковий результат без стану війни. У нас велика довга праця, яку ми йшли до цього. О, Верховна Жриця. Дивіться, Україна не веде стан війни, бо їм це не вигідно. Вон, його вже не буде. Вже пізно про це казати. Є. Була, була довга праця, яка не принесла нам результату, і тепер будуть дії, які ми ще не знаємо. Що вам ще сказати? Ні. Маніпуляції політичні з усіх сторін. Не більше. Я зроблю шоц, коли буде час. Що, що таке військовий стан, що таке стан війни. Я вам пропишу трохи і те, і те. По документам у нас військовий стан. Воєнний стан, військовий стан, називайте як це завгодно, але не стан війни. Це різні речі.